Сховала ніч дрімоту від дощу, яка шукала у мій дім дорогу. А Аркуш білий, схожий на весну про шелестів, кажи про перемогу. Вона прийде у місто, у село, заквічена, оспівана піснями, тримаючись за янгола крило. прийде до нас від щастя зі сльозами. Вона прийде крізь дим, вогонь, бої, крізь піт і кров, уламки, біль і втрати, вона прийде з Ісусом на чолі, аби любов'ю Всесвіт напувати. Ми відбудуємо зруйновані міста, дитячий сміх повернеться в домівки, засіємо пшеницею поля. До сонця квіти повернуть голівки, і скине перці люба Україна, У вишиванку вдягнеться, всміхнеться, обійме доньку і обійме сина, почує світ, як радо серце б'ється. А поки що годуть, гримлять гармати, міста палають, обрі засмутився. Згинь, нечисте, ти схаменися, Кате. скажи, чом в Україні заблудився, навіщо танками плюндруєш наші квіти, смердючим чоботом чвалаєш по полях, страждають, плачуть і старі, і діти, сини ж, боронять волю у боях. Ти кате. Не збагнеш, що є свобода, бо звикоритися і жити у ярмі, тож знай, що українському народу не місце у твоїй страшній тюрмі. Ми незалежні, вільні й непокірні, нам наша Україна надусе, батьку Бандері і тризубо вірні, і віра. Господа Ісуса нас спасе, на небі дуга дугою від дощу, схилилася і поклонилась Богу, я біль і розпач в серце не впущу, Господь віщує Україні перемогу.